Привіт, мої любі! Дякую, що ви з нами, і буду вдячний за підтримку каналу підпискою, спонсорством, вподобайкою або коментарем.
Казки українською з доктором Комаровським.
Три віршики про зиму. Платон Воронько. Казка про рукавичку. Вчора Галочка-сестричка казку прочитала, як у лісі рукавичка звірам домом стала. Я залишив рукавичку за городом, там, де ліс, та ні зайчик, ні лисичка, й вовк у неї не заліз. Я подумав, замала в мене рукавичка, більші в мами зі стола взяв та й у сестрички. В ліс відніс, у ці, мабуть, звірі влізуть, поживуть. Хто знає, як в них розмістились звірі, як їм спалось, а мені не пощастило, від усіх дісталось. Володимир Кленц. Летять, летять сніжинки на поле, ліс і сад. Веселий свій таночок танцює снігопад. На дворі лютий холод, тепла давно нема. Заліз в копичку зайчик і солодко дріма. Мете хвостом лисичка, сніжок біля сосни, в барлозі спить ведмедик, солодкі бачить сни. Максим Рильський. Новорічна ялинка. Ой, весела в нас зима, веселішої нема. Грає з срібними зірками, в'ється синіми димками, снігом землю обійма. Ой, струнка ялинка в нас, скільки сяє тут прикрас. Ми зібралися юрбою, разом з піснею новою рік новий зустріти час. З Новим роком! Дякую, що ви з нами, і буду вдячний за підтримку каналу підпискою, спонсорством, вподобайкою або коментарем.